Дмитро ХРИСТИЧ, тренер збірної України, сьогоднішніх переможців. Пане Дмитре, перемогли сьогодні дуже непросту збірну, з якою є довгі, довга історія протистояння, перемог, поразок. Сьогоднішній матч прокоментуйте, наскільки, от, які емоції він вас викликав?
Після матчу дуже добре. Звичайно, ми трохи хвилювалися, тому що ми знали, що польська команда дуже гарна команда, і вона не, не просто так була в тому році у вищому дивізіоні. Ми з нею, з нею грали в цьому сезоні, товариські зустрічі були також напряжені, і там були по, по булітам чи там по овертайму вигравали, програвали. А, готувалися, знали, що вони після поразки будуть нас дуже пресувати, але ми зробили все можливе, щоб відповісти їм тим же і забили більше голів, ніж вони.
Сьогодні яким от старт, коли пропустили шайбу, здавалося, що якось дуже вкинулися в атаку поляки з самого початку. Говорили вони перед матчем, я брав їхні коментарі, вони казали, що е, мають перемагати, іншого варіанту вони навіть не розглядають. Е, які давали ви е, вказівки, поради своїм підопічним перед матчем, що потрібно було дотримуватися, чого уникати можливо?
Ну, по-перше, всі знали ситуацію на нашій групі, що прохідних матчів не буде і немає таких у цій групі, і тому всі настраювались. А, яких до, до, якісь нюансів, якщо щось розповідати не треба було, вони все знали. Ми навіть не, не дивились відео перед цим матчем. По-перше, було мало часу, по-друге, ми, ми знали суперника, ми грали з ними. Тільки ми мотивувати тим, що ми сюди приїхали і подивитися, як воно в один А, і так також себе показати і зробити все можливе, щоб йти далі.
Залишається один матч збірної України, Японія в суботу. Ми сміливо вже говоримо про те, що збірна хоче підвищитися в класі. Чи перед стартом ви думали про це всерйоз, чи це були швидше такі мрії? Ну, як я, я суто говорю з своєї точки зору, хотілося дуже, але були трошки сумніви. Як за, як, які у вас були думки?
Звичайно, як я вже казав, до чемпіонату ми не знали, що у нас була задача мінімум утриматися в цій групі, а наразі у нас останній матч, і у нас є всі шанси. А, якщо ми беремо якісь очки і повищення класів, що було дуже далеко, давно в нашому хокеї, це, це дуже приємно мати таку можливість перед останньою грою.
Зазирали ви вже в турнірну таблицю, дивилися розташування, можливо, прикидали ситуацію перед останнім тур, матчем?
Ще ні, але вона, я так скрізь бачу, що ми зараз на другому місці. Я думаю, британці перед нас, ми їх не зможемо догнати, якщо вони виграють свій матч, тому що ми їм програли. А так, та, у нас всі шанси Зробити сенсацію цього сезону.
Могла бути ще й п'ята шайба, якби не скасували е, той момент за участю Андрія Денискіна. Наскільки ви як тренер погоджуєтеся з тим моментом, чи це вже зараз не важливо?
<laughs> Це не важливо, але я, я не бачив, щоб він е, забивав шайбу по футбольному. Він, в моїй думці, він просто наїжджав на ворота і в нього ж попала шайба. Але судді посчитали, зарахували інше. І це, ну, це, це було якась у нас тривога. А потім ми пропустили шайбу, також була тривога, але дуже вдячний хлопцям, що вони змогли знайти в собі сили зрівняти рахунок і в третьому періоді вже до, довести до кінця.
Дякую, з перемогою вас.
Дякую.